Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний HYUNDAI SANTA FE, автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, нова гума, дивіться стан гуми, легкосплавні диски, класна комплектація, є фаркоп. Дивіться стан даного автомобіля. Давайте відкриємо багажник. До речі, автомобіль у нас іде семимісний. Задній ряд сидінь за потреби складається, виходить в великий вмісткий багажник. Йдемо далі. По комплектації повний електропакет. Дивіться стан салону, шкіряне мультикермо, клімат, автоматична коробка, підлокітник. Стан дуже гарний. Пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.